Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буду висаджувати розсаду. Ось такі от помідори я сіяла. Батяня, мікадо рожева, волове серце, волове серце рожеве, кібіц, ануля і санька. Санька зійшла саме краще. Найбільше розсади у мене саме саньки. Найпоганіша ось ця кібіц. Якщо я не помиляюсь, чи 5, чи 6 всього лиш штучок зійшло і все. Мікада непогано. Ну, я ж кажу, головне, щоб був врожай, побачимо потім уже по результату, що виросте. Так що йдемо, будемо з вами висаджувати розсаду. Спала спека, йдемо на город.
Я вже зробила луночки. Зараз все добре проливаю водичкою, треба добре заливати. Земля трошки ще волога, але все одно обіцяють спеку, то треба добре проливати ямочки відразу. Раніше ми садили, то ми заливали ось так кожного дня, ходили, поливали. Там поки в'яла була, поливали, а потім уже ніхто до неї геть і не дивився. Це тепер треба постійно поливати з нашими спеками. Додаю в ямочки ось таку антимедведку. Я садила гіркий перець і сипала, то ні одну не зрізало нічого. В минулому році я садила просто так в ґрунт, то повно розсади у мене було зрізаної. От. А це я купила ось таку антимедведку, вона недорога і дуже хороша річ. Я ж кажу, поки вже десь більше тижня, як я висадила перець гіркий, і вся розсада стоїть ціленька. Багато не треба гранул кидати, ось так на глаз. Чуть-чуть сипнули в ямочку і все. Там не написано прям в грамах треба кидати скільки. На глаз трішечки. Воно все одно потім з водичкою все там розтвориться. Висаджую тепер розсаду. Я її трішечки пригортаю земелькою, не зовсім. От, коренева гарно розвилася. Я пересаджувала її з касет в стакани. Гарно. І так добре вона підросла, навіть деяка переросла трішки, бо були дощі, було холодно, то не було часу мене висадити. От. Тепер проливаю ще ось таким укорінювачем, можна любим укорінювачем. У мене ось такий, одну мірну ложечку я розводю десь на 7-9 літрів води, десь так там. От.
І буду ще нею проливати зараз добре розсаду, щоб гарно ще вона тут вкорінилася вже в ґрунті. Можна любий укорінювач. Ну, якщо немає, то нічого страшного. Раніше завжди садили без укорінювача. Просто я дивилася, скільки відео, що люди саджають з укорінювачем, вона набагато більше потім приживається безпроблемно. От, ще додаю компост з компостної кучі в ямочки. Можна відразу було додати, просто я забула, бо спішила швиденько. От. А тепер додаю ще в лунки компост. Він гарний, в мене там вже є шкарлупа від яєць багато в компосту. Вона також дуже корисна для помідорів. І вже поверх компосту зараз добре все попроливаю укорінювачем. Ось так все добре поливаю. Прямо так добре я поливаю укорінювачем. Десь на кожну лунку літра води, не менше. І тепер зверху вже загортаю земелькою поверх компосту, поверх мокрої земельки. Засипаю все гарно земелькою, роблю такі луночки і все. Наша розсада вже висаджена. Залишилось в мене в кінці 5 ямочок чи 6. От, то вже, можливо, докуплю якусь розсаду, посадю, можливо, перець в мене ще є, я не висаджувала солодкий. Якщо мені не поміститься, то висаджу сюди. Ну, буде видно.
Всім доброго раночку. Я вже знову на городі. Вчора ввечері скосила газон, висипала ось сюди травичку, вже було темно, не було коли мульчувати. І зараз швиденько замульчую свої помідорки. Можна травичкою, можна соломою, в кого що є, замульчувати, бо зараз почнеться знову спека. Не так буде швидко висихати земля.
Все, помідорки замульчувала, якраз починає припікати сонечко, все встигла. Саме головне, щоб був гарний врожай. Прибіг помічник, лежить тут на доріжці, гріється на сонечко, мазьоха. Все, помідорки висаджені. Я ж кажу, саме головне, щоб росли і був гарний врожай. А вам всім дякую за перегляди. Дякую, що ставите мені лайки, пишете свої коментарі. Всім вам ще дякую за перегляди. Всім пока-пока.